в, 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 в поліції. Я забачу повідомлення від вас. Так, відповідайте. Мужчина Андрій, так? Повідомляється про те, що потрібно со. Його виконують подані адреси, невідомі особи в приміщенні доставила поліція, разом з невідомою. Невідомо, поліція не реагує. Для них теж, що він веде журналістські розслідування злочинів, особливо в великих розмірах. В інтересах держави, згідно закону про запобігання корупції, проти допомоги поліції. Ви маєте журналістське посвідчення? Немає. Маєте тут біля себе. Можете вам придивити? Має. Якщо дуже треба, якщо Є, просити. <кх> <кх> нам було, так було б добре, тому що ми на зелено в'їжджаємо. Це не моє це тим, що я користуюсь, щоб розуміли, Я ну, людина, має? яка має. Можна зробити фотографію? Можете допомогу. Тут проводиться перевірка вашого дозволу. Угу. Дякую. Угу. Дивіться повідомлення Скажіть. про злочину, Основну ситуацію я вже розказав, що відбувається. Мене викрали вчора з місця. Фіксування злочину, який я зазначив іду більше місяця тому, у мене відеопротоколи всі є виставлені в ютуб-каналі. Угу. Я вже зазначав не раз. І вчора три дні тому я вів пряму трансляцію 5 годин. Угу. Толком ніхто не приїхав, бо дуже серйозна криша. Там і садовий задіяний і ДБР, ІСБУ. Ну, парковщики, от, якщо ви знаєте, ті, що викрадають машини по місту. Ось. І вчора так вийшло, теж в мене була зрядом зустріч. Я приїхав туди, викликав один наряд, наряд почав змовлятися з тими, проти кого я йду, викликав другий, третій, третій приїхав з таким от камуфляжній формі, якими з такими цені, приставились нічого. Я їх назад туди позаганяв, ту машину патрульну, бо вони взагалі, ну як то воду? Представте, ви зараз приїжджаєте в робочій машині з непонятними от такими особами, да? без документів, просто форму наділи. Ну, глупо, правильно? Ви не маєте права, по-перше, по інструкції. Ні. А вони приїхали. Ну, я їх позаганяв назад, вони почали втікати там. І приїхала, а приїхав один з працівників отої організації, проти якої це все розслідується. І він там кудись позвонив і викликав четвертий наряд, тобто зі мною стояло три наряди, бо тому що там ті перші почали змовлятися. Викликав четвертий наряд, приїхали з наглими такими дірськими накаченими, такими теж повдягали собі от форми. Документів ніхто не мав. ще десь бойні камери, їм хтось видав. Тобто наряди приїжджати почали от такими. Тобто у нас у Львові вже так дозволено, навіть не знаю, як там вас по інструкції може можна, не можна, не знаю, як то можна на злочин, який веде ну, працівник преси міжнародного ну серйозного рівня приїжджають отакі цей і почали на мене давити. Поліція вся відвернулася. От потім відділ протоколом надам. То вчора в обід було. Відвернулося. Обід а тіна мене дали. Навіть поліція та, що їх привезла, вони навіть не так лізли, як ті нагу. Тобто у нас вже так от, вже настільки повноважень дали, типу, мерія там, чи хто, чи СБУ, ДБР. Скрутили наручники цей, кинули машину. Я кажу, ви поліція, у вас три групи викликали, ви... мені треба зафіксувати факт злочину. Ну, Масштабу такого сумасштабу. Відвернулися, мене скрутили, відео потокол це є. Ну і все, і закинули, і потримали в так званій організації ТЦК, якщо ви в курсі, що це таке ТЦК, це, як кажуть, Шрашкина контора, яку колись Порошенко організував, бо в інкуматі у нас немає. У нас є організація ТЦК, яка в компанію ЗСУ набирає працівників. Тобто вони не ні воєнні, нічого, вони форму просто таку підібрали і собі ходять, Тіпа їм сказали, ви будете кимсь. Тобто поліція їх прикриває, воз. Тобто, з місця. Злочину, який я фіксував в прямому ефірі, куча людей дивилися, мене викрали нагло. Я дзвонив цілу ніч, а там і садовий задіяний. І от я повідомлення про злочин вашим колегам подав. І вони сказали, ми відмовляємося сприяти тому, щоб е, мене викрали, а ви знаєте, що таке викрасти людину, який ще працює журналістом, правильно? Ну, тобто, ви бачите, можете подивитися, перевернути, там стаття від 10 чи від 8 до 15. Я їх то усього усвідомив, ті що ваших колег. Я кажу, якщо ви мене тут залишаєте злочинцями, які мене викрали без причини, ну от ніхто ні в документів, отак як взяли, отак отак мене тримає з обіду. Тобто, що, де, хто, типа я там повідомив своїх колег. От я кажу, а повідомлення про злочин взяли, а ви мені не хочете допомогти? Ми не можемо. Ну не знаю, так що тобто, я не знаю, чи ви зможете, чи не зможете. ну мене Але зрозумів, ми відіргування патрульної поліції, no. єврейської відділу поліції. No, я розумію. Ми приїхали на ваші повідомлення, нам пішло на планшетний пристрій ваше зверення. Ah. Ми до вас приїхали, спілкуємося. Я ще з вашого дозволу, з вашого, ми на собою планшет зобов'язані на місці події, коли виїжджаємо, зробити фотографію. На, на планшеті пристрій я зробив фотографію, що ми дійсно до вас прибули. Хтось потім не вникало питання, що ми до вас не прибули. То я з пристань, а, скажу, а, то бо... якщо мене викрали, то ви не, робите. Ми чи... робимо, що ми до вас приїхали. Ні, на... перший раз таке. Якщо ви взяли моє посвідчення, а тим, що я користуюсь... само Ми робимо на планшеті пристав. Перший, так. перший раз виїхали. Є таке так. Ні, перший раз таке знаю. Ні, ну, я такого ну, не чув. Перший ну, раз. Нічого ну, не можу сказати. Ні, я такого не знаю, тому вам поки не забороняю, Я okay, перший ну, раз чую. Ну я просто Добре. не. Не в курсі це. Можете дзвонити, це, але питання. Фотографії. Ми взяли документи, які просто перший раз чуєте, не знаю. Ви будете писати письмову заяву, подав. Дивіться, я подав йогошку. я другий раз писати, от просто я просто не можу зрозуміти, що відбувається. Мене викрали, Добре. я Добре. стою з злочинцями. Я хлопці ваших слідчо-оперативної Суть в тому, що була слідчо-оперативна група, вона сказала, що вони відмовляються мені сприяти, щоб ну, лишила мене викрадену викладавачів. Тобто, ми приїхали, ми є, ну ви тим більше так. не скажете знов не зможете. Тобто ми, ви до вас приїхали, ви будете надавати письмове пояснення, заяву Дивіться, Двіться, я от тільки що от написав на три листка, я думав, що до мене приїхали працівники мене визволити. Я, я їм факт обмалював, і щоб провести в відділ, розписати, а не залишити злочинцями в якоїсь організації, яка в лісі розставила палатки. Бо в нас офіційно війни нема. У нас нема... Е, ви знаєте, що таке засу? А? Це, це назва. А що таке ЗСУ? Ну, Кажіть свою версію. Не версію, це є. От я з собою не маю, можу скинути, показати документ, навіть, де вирок суду є, який не успорить. Це є організація. Якщо ви знаєте, що Порошенко розпустив вінку мати, Порошенко розпустив ЗСУ, а зробив як колись Аваков, замість міліції поліцію, компанію зареєстрував в Штатах. Ви ж не є законні, ви організовані постановою. У Вас не синя форма там не синя, а чорна. Тобто, ви компанія, яку просто визвали, і цей, тобто ви до міліції не маєте відношення. Ви організація так само є зсу. Офіційно в нас війни немає. У нас є компанія ЗСУ і компанія ТЦК, яка набирає на роботу, запрошує на роботу до зсу працівників. Якщо ви в курсі можете почитати, я можу скинути ссылку. Навіть вирока судді, якого ніхто рік за рік не оспорив, це все є законно. От ми можемо зайти до того начальства так званої тої організації, і вони вам скажуть, що вони ніякі не військові, а вони є працівники. Згідно з закону, я зараз можу відкрити де є вирок мене розписано. Вони працюють, користуються не законом про воєнну якісь формування організації, а е, кодексом про працю. Вони працюють на роботі і нанімають робітників, пропонують контракт. Ви ж курсі, що у нас контрактна армія, так це як закордонне формування, просто набирає на роботу працівник. І коли мені нав'язують якісь послуги, мені не цікаво. Пост. То, що я під заказухою, я це розумію. Я написав вашим колегам звідчо-оперативні повідомлення про злочин, що це взаємодія там і садового, і ДБР, і Б. Тобто, я ми подаємо міжнародні інстанції, то що в мене колеги зараз займаються, це просто вчора відбулося, ще не встигаємо, Заказуха дуже на серйозному рівні. О, і я всім зазначив. Якщо ви підтримуєте злочинне формування і злочинні оті дії, то підтримуйте це ваш вибір. Ваші колеги свідомо, я їм зазначив. Вони сказали, що нічого зробити не можуть, вони не можуть мені допомогти. Тобто свідомо підтримують злочинні дії, злочинців. А викрадення журналістів із працівника преси це не людини, то ще вже взагалі не говориться. Да? А викладення захоплення журналіста як заручника карається позбавленою волі на строк від 8 до 15 років. От. Якщо ви мені не поможете, я до вас звернувся допомогу. Ви будете, ну, я всіх от, ваших слідчо оперативно, я вам сказав, ви свідомо мене залишили злочинцями, ви мені не допомогли, відмовились. Ви будете, я буду добуватися, щоб хто ну, б сприяв, от їх викликали. Вони зобов'язані допомогти, щоб мене від викривати від викрадачів. Ну, хай буде форма моїх пізніше. А мене залишили з викрадачами, приїхали, бумажки взяв. Я йому писав, зазначив. Дивіться, ми зрозуміли вас. Е, дивіться, ви письмову заяву вже зверталися Та пісні я пісні тільки пісні. що подав, ну. Но... Ви нам можете написати письмове пояснення про те, що ви с... зверталися з письмовою заявою. Вже дивіться, запишіть коротень. його, от його зазначте, я вам показую його. Так, і ви зараз зазначите, його вже є у вас, тільки що я от скину. Тобто буквально години не пройшло, тому знову що списати, я думав, там якісь ну, адекватні якісь особи. А там вийшло якісь ну, ручні 43-36 напишіть. Його 43-30. От тільки що відмічено, вами завезено. Я їх потім просто зазначите. За от сьогоднішнє число. І сьогоднішнього числа, так. так, от буквально годину тому. 20. Тому я зазначив, що я є яких співучасників за... А, добре, як ваше крізь побать? Мені просто мужчина Андрій, користуюсь. Мужчина, так? Так, просто мужч... мужчина, мужчина Андрій. А побать? Це не це статус. Мій. Це я людина. А... В, статусі, в статусі людини мужчина я. Добре, а, а? По... Пос... посвідчення, напишіть номер посвідчення, яким я користуюсь 0029. 0029. О, це посвідчення, яким я користуюсь. Андрій Жук, стап, то є на час. Да. Номер? -е, номер 0029. Посвідчення видано на Андрій Жук. <плес> От. Я зазначив, повністю все є. Тому. На <плес> ім'я Андрій Жука? Так. Так. Тому так, кажуть, у нас шоу веселе. Фігуруйте, як вам душа лежить. Так, кажу. Можете як соучасниками, можете як. Помогли, типа вот в такій ситуації там визивайте групу там СБУ, ДБ, Фільчі, там. Вже у вас ДБА, так Фільчі, ну попалися якісь про даний факт. і, і... і... Бу... Як... була була в місті проти група. Ви в заяві більше все виклали. Я думаю, що вони там більше розкажуть, що до чого. Вони відмовились мені допомогти, тому я мені треба допомога, щоб я злочинцями не перебував в загрозі і проче. Згідно з закону про запобігання корупції, ви маєте кожна організація. До якої я звертаюся правоохоронно, коли я звернувся згідно закону про запобігання корупції, подивитися, ви маєте на вимогу згідно закону, нічого більше, ні менше, надати мені правову підтримку, якщо є загроза і за це от люба організація і мене помістити в місце, в яке щоб мені не було загрози. От. Якщо ви відмовляєтеся, так і скажіть, відмовляєтесь, і я буду там. Тобто, якщо бо тому, що вас згідно закону, якщо зазначено, ви можете відкрити закон, зазначено, що згідно закону, я можу звернутися в будь-які правоохоронні органи, любі повністю, і вони мають мені надати от допомогу будь-яку, мені потрібно. Це вас повноваження входить згідно закону. Якщо ви будете тут на місці, я не розумію, чому я взагалі, якщо чесно. Не то що тут на місці. <кіліст> ну, <кіліст> по Поговоріть, порадьтеся. Запитайте, хай вам чергові. Вони просто про той закон про запобігання корупції мало що. Хто... Вже... Дивіться, пояснення видавати поки що нічого не буде. Ну, я вам ви поясню, у вас відеопротокол є, щоб лишній ви раз. Вважає? Я йду там до тих козаків ПТК, каву, бо тому що це якісь си... це. Так, за... да, підійте мені, скажіть, якщо ні, щоб я. Якщо ні, то вас оформлю і поїдемо далі. А якщо відмовитесь. Йдіть, порадьтеся.